Навіщо фарбувати яйця на Великдень, якщо можна просто завести курку, яка робить це за вас? Араукана – курка, яка несе справжні блакитні або бірюзові яйця. Це не добавка в корм, це просто така порода. Колір шкаралупи у них однаковий і зовні, і всередині. Але блакитні яйця – це не єдина дивність. Подивіться на них. У цієї породи взагалі немає хвоста. Навіть куприка немає. Ззаду вони абсолютно круглі. Природа вирішила, що хвіст їм ні до чого. Зате на голові у них ростуть солідні пір'яні вуса або бакенбарди. Виглядає так, ніби цей птах щойно вийшов з барбершопу. По суті, ви отримуєте два в одному – птаха з незвичайною зовнішністю і готові крашенки щоранку. Хотіли б собі таку в господарство? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на «Цікаву планету».